Добрий день, everybody. Мадяр на зв'язку. Поки коник кипить, а допомога ще не під'їхала, то трошки розповім вам, в чому різниця між тактичною ядерною зброєю та стратегічною ядерною зброєю. До тактичної відносяться ядерні боєзапаси потужністю до 100 кілотон, від 10 до 100 кілотон. Називаються малими ядерними боєзапасами. Від 100 до 1000 кілотон це є стратегічна ядерна зброя. Але не варто недооцінювати малу ядерну зброю до 100 кілотон, бо, якщо пам'ятаєте події Хіросіми Нагасакі, там було використані дві атомні бомби потужністю 15 кілотон і 21 кілотон. Того тактична ядерна зброя, котра може знищити, до прикладу, декілька кварталів міста Києва, вона дуже швидко стане стратегічною в моменті початку супротиву між нашим лютим ворогом та нашими партнерами, котрі мали би вступитися за цю ситуацію, за країну, у котрої немає ядерної зброї, власне. Мали би, але це не обов'язково. Отож, від незначних тактичних ядерних ударів до великої ядерної світової війни рівно півкроку. Тепер щодо кількості. Лідером по кількості ядерних носіїв, ядерних боєприпасів, безумовно, є Рашка. У неї близько 6 тисяч штук, це те, що вдалося порахувати із достовірних джерел. Така сама кількість приблизно, така сама кількість під 6 тисяч одиниць. То в Гуглі доступна інформація, я просто на пам'ять не пам'ятаю. В арсеналі у Сполучених Штатів Америки. Вже наступні після них утримувачі ядерної зброї далеко позаду. Британія 200 з чимось, щось там у Франції, Китай близько 300, той, що кошмарив корейський дідо, пам'ятаєте? Не дідо, а корейський їбанько. У того аж 20, а у Ірану щось десь близько півсотні. Але мусимо розуміти, що ця зброя... О, таксі під'їхало, рятувальне. І ще одне під'їхало. Оце таке понаїхало командира птахів Мадяра рятувати.
Будь-яка кількість, 2 чи 3 чи 5 тих ядерних боєзапасів, вони несуть смертельну загрозу для всього людства, бо можуть стати початком великого апокаліпсису. Того користуємося інструкціями на випадок тактичного удару, який так чи інакше, якщо йому станеться відбутися, то він прийдеться десь по великим містам України. Будемо сподіватися, цього не відбудеться. То треба знати перші кроки забезпечення власної безпеки. Я їх виставлю, до речі, з загальнодоступних джерел в одному з постів. Але сподіватися на те, що все ж таки під тиском світової спільноти, зокрема недозволу Китаю на застосування ядерної зброї, зупинить бункерного діда від нажаття тих клавіш. Про Китай. Згідно військової доктрини Китаю, а це, будемо казати, найпотужніший ворог Сполучених Штатів і всієї цивілізованої спільноти, є невикористання першим ядерної зброї в принципі. Отож, якщо бункерний дідо в рашці все ж таки нажме кнопку, то Китаю, скоріш всього, не вдасться підтримати цю операцію, бо вона буде протестувати їхній внутрішній військовій доктрині.
Зозуля Волков. На зв'язку.
Або порушувати її і ставати теж антагоністом планети Земля.
Повторіть.
Бачу, хлопчики вже визначилися, що ото файний стілець.
Буде пристрілка зброї.
А це шнурок, але бачите, новий. Тобто ще ми не таскалися на цій машині. Все, добрі, часу немає, йдемо працювати. Все буде Україна. Мир.